Школа рідна моя у Коломиї презентували збірку пісень Володимира Горука. Це нотне видання стане чудовим помічником для педагогів та дітей, адже тут є пісні на усі випадки шкільного життя, переконаний автор. Запросили на презентацію і нашу знімальну групу.
Володимир Горук – відмінник народної освіти. Зараз викладає географію у четвертій школі. Свого часу працював педагогом-організатором. Тоді зіткнувся з проблемою – для шкільних свят немає пісенного репертуару. Тому вирішив сам спробувати писати пісні для дітей, хоч і музичної освіти немає.
І завжди всі виховні заходи, якісь пісні, треба музику якусь включати. А на той час, це були 80-ті роки, то російські пісні переважно ми включали у школі, у школі, у школі. Я думаю, що я гірший за них. І придумав і віршики, і цілі сценарії, і пісні. Спочатку йшла музика з неба, а потім слова вони так йшли.
Своє видання пан Володимир присвятив, звичайно ж, рідній школі, та інші колективи віднайдуть там композиції для себе. Адже це універсальна збірка, переконує автор.
Я б хотів би оцей пісенний збірник, про нього почули в школах району, міста, щоб мені допомогли його не тільки розповсюджувати, бо це розповсюдження, вони би мені допомогли у видачі другої збірки.
Презентували збірник пісень у міській бібліотеці для дітей номер 3. Зустрічі з творчими людьми тут проводять часто, адже знайомство з автором завжди цікаве для дітей.
Наша вітальня «Джерельце» працює вже біля 20 років. Працюємо ми із третьою школою. Хочу подякувати директору школи Божук Любі Володимирівні, вчителям школи, які нас підтримують. Того року ми Олійника запрошували з долини. Так що і дітям це дуже і дуже цікаво.
Ця книжка дуже корисна.
Ця книжка цікава. Там мелодії. Як буде книжка, то будуть пісні.
«Школа рідна моя» – це перша збірка пана Володимира. Сюди увійшли як і нові композиції автора, так і написані ще у 80-х. Зараз Володимир Горук вже готує до друку наступну збірку «Покуття моє веселкове».